Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, яка еклезіаста «Ветаалозна хильотай бедабер сфатеха мейшарим». Буквально і нутро моє буде тішитися, <laughs> буквально нирки мої звеселяться, коли уста твої будуть казати праведні речі. І далі пише еклезіаст, бо буває много золота і перел, та найдорожча знадоба уста розумні. І дійсно, якщо найбільше вітамінів, як відомо, знаходиться в аптеках, <laughs> то найбільше корисних та цікавих думок та порад знаходиться в книжках. Сьогодні я маю честь представити вам нову книжку, яка з'явилася на полицях нашого книжкового клубу. Це «Мова пророків», яку вперше видало українською мовою видавництво «Наш формат». Цю книгу ще 70 років тому написав однокласник Ернста Гемінгуея, знаменитий американський письменник, телеведучий, журналіст Роберт Вільям Сент-Джон. Ця книга присвячена унікальній, феноменальній, без перебільшення особистості, людині, творцю сучасного іврита, який, в свою чергу, є одним з стовпів існування сьогоднішнього Ізраїлю, Еліезеру бен-Єгуді. Справа в тому, що це ім'я я згадував десятки тисяч разів, оскільки консульство України в державі Ізраїль, яке я свого часу заснував і де я працював впродовж майже 4 років, знаходилося за адресою Рехов Бен-Єгуда Ехад, вулиця Бен-Єгуда, 1 в Тель-Авіві, бізнес-центр Мігдальор, де відбулись свого часу, можливо, найцікавіші події мого професійного життя. В сьогоднішньому Ізраїлі немає міста, в якому не було б однієї з центральних вулиць, названої на честь Бен-Єгуди. Але за його життя цю людину на вулицях тодішньої Палестини закидували камінням, його неодноразово відлучали від єврейської громади, його навіть ув'язнювали. Настільки суперечливими, революційними і фантастичними здавалися на той час його думки, як для його суплемінників і в першу чергу представників релігійних громад, так і для керівництва тодішньої Османської імперії, яка панувала тоді на теренах Палестини. Метою всього життя Бен-Єгуди було об'єднання різних племен єврейського народу навколо відродженої древньоєврейської мови, мови Біблії, яка на той час вже впродовж 2 тисячоліть не була мовою щоденного спілкування, а була виключно літургійною мовою, мовою молитов та релігійних обрядів. Його самовіддана праця похитнула не лише твердження і уяви його одноплемінників, в тому, що Бог неодмінно покарає його як єретика, який зазіхає на святу мову, але також похитнули і традиційні уяви, твердження філологів, лінгвістів про те, що мова – це закрита система, яка самоналаштовується і не піддається зовнішньому впливу. Саме відроджений Бен-Єгудою іврит був тим суперклеєм, який об'єднав в Ізраїлі представників єврейського народу, розсіяних до того в 120 країнах світу. Книга «Мова пророків» читається як пригодницький роман, і автор, який захопився цією постаттю, пише: це історія про чоловіка, завдяки якому кілька мільйонів людей можуть сьогодні купувати продукти, випасати худобу, кохатися, лаятися з сусідами мовою, до того, яка вважалася придатною виключно для вивчення Талмуду. Це історія запеклого фанатика, який пізнав два великі кохання, нажив ворогів серед кола своїх найближчих друзів, відсидів у в'язницях за свої переконання, завжди був за крок до смерті від туберкульозу, проте народив 11 дітей, зібрав матеріали на 16-томний словник, не схожий на жоден інший філологічний проект в історії. Бен-Єгуда писав п'єси, уклав підручники з географії, два пристрасні заклики до свого народу і помер, працюючи над словом «нефеш» – душа. Еліезер Бен-Єгуда народився в маленькому містечку Лужки, неподалік Вільно, сьогоднішнього Вільнюса, в 1858 році. Він був одним з трьох синів своїх батьків Фейгі та Лейба Перельманів, і для того, щоб уберегти його від служби в армії ненависної євреям царської Росії, з двох молодших братів оформили після народження як дітей двох бездітних родин родичів Перельманів. Таким чином, народжений Еліезером Перельманом перші 20 років свого життя до прибуття до Палестини жив під іменем Еліезера Ільянова. Ступивши на землю Османської Палестини, Еліезер Євмінов обрав собі нове єврейське ім'я Бен-Єгуда, буквально син Єгуди. Нагадаю, що Єгуда або Єгуда, так правильно згідно гебрайської фонетики вимовляється це ім'я, це один з 12 синів пророка Якова, засновник найбільшої за своєю чисельністю племені або коліна єврейського народу, яке оселилося в районі сучасного Єрусалиму, заснувало Іудейське царство, і від цього імені походить і релігія, зрештою, іудаїзм. До свого переселення до Палестини Еліезер, таланти якого високо оцінили євреї тогочасної Литви, вивчав на гроші своїх спонсорів-меценатів медицину в Парижі. Після того, як Еліезер прийняв рішення переселитися в Палестину, яке було зумовлено не лише його сіоністськими намірами, але також і рекомендаціями лікарів, які з огляду на важку стадію туберкульозу пропонували йому переселитися на південні території тодішньої Африки або Азії, надрукував у віденській газеті «Ашахар» заклик до всього європейського єврейства долучитися до боротьби за відродження єврейського національного дому на теренах Палестини і разом з ним переселитися до Єрусалиму. На момент переселення Еліезера бен-Єгуди до Єрусалиму єврейська громада тогочасного святого міста налічувала трохи більше 13 тисяч ультраортодоксальних євреїв, які були учнями релігійних шкіл, єшив і існувало виключно за гроші багатих єврейських меценатів, які хотіли підтримувати існування єврейської громади в Єрусалимі. Еліезер бен-Єгуда стикнувся з ворожнечею по відношенню до себе як з боку ашкеназійської, так і сефардської єврейських громад тодішнього Єрусалиму. Нагадаю, ашкеназі – це вихідці з Європи, сефарди – вихідці з Іспанії та Північної Африки та Азії. Ашкеназі і сефарди говорили різними мовами, тож між ними майже не було соціальної і інтелектуальної взаємодії. Сефарди дивилися на ашкеназів згори вниз, а ашкенази вважали сефардів безбожниками. Проте і ашкеназійська спільнота була неоднорідна, її представники прибули з різних країн. Між німецькими, російськими, французькими, англійськими євреями не згасало суперництво. Зокрема, суперництво за те, як розподіляти кошти, які прибували на святу землю. Тим, хто розподіляв кошти на святій землі, часто закидали, що вони, мовляв, жирують на закордонні гроші. Єрусалимські євреї здебільшого відчували до цих чужинців антипатію, а то й відверту ворожість. Вони вдячно приймали гроші, але опиралися спробам підвищити освітній рівень громади і знизити смертність. На гроші європейських меценатів було відкрито сиротинець для єврейських дітей, сиріт, які росли просто на вулицях. І Бен-Єгуда зголосився викладати в цьому новому створеному учбовому закладі іврит. Він наполягав на тому, щоб інші предмети в цій школі викладали також древньогебрейською мовою. Коли у школі почали викладати івритом, місцеві євреї поставилися до цього вкрай вороже. Дорогою до школи в Еліезера часто жбурляли камінці. Звідусюди лунали аргументи, що використовувати святу мову в повсякденні – це образа Бога. Євреї стільки століть говорили різними діалектами і прекрасно давали собі раду, то навіщо щось міняти? Але, можливо, найдраматичніший поворот в біографії Бен-Єгуди відбувся тоді, коли його юна дружина Дебора на другий рік їхнього перебування в Єрусалимі розповіла йому звістку про те, що вона вагітна. І Бен-Єгуда кинув виклик всьому оточенню, навіть власній дружині, і вирішив, що його новонароджений син, майбутній відомий ізраїльський журналіст та письменник, видавець Ітамар Бен-Єгуда, буде першою дитиною, для якої древньогебрайська, стародавній іврит буде рідною мовою. І попри свої застереження, Дебора погодилася, і хоча на той час ще не опанувала достатньо мови, яку так затято просував її чоловік, дійсно погодилася розмовляти з новонародженим сином виключно івритом. Бен-Єгуда заборонив новонародженому гратися з іншими дітьми, заборонив будь-кому, хто відвідував їхню родину, розмовляти будь-якою іншою мовою. Я пам'ятаю, як на мене теж свого часу дивилися як на дивака, коли я розмовляв зі своїм новонародженим старшим сином виключно алжирським діалектом. Але ми тоді жили в арабомовному оточенні, де він щодня на вулицях під час свого спілкування з іншими дітьми чув цю мову. А у випадку Бен-Єгуди, тих, хто міг вільно спілкуватися івритом на той час, можна було порахувати на пальцях однієї руки.
Але несподівано <laughs> за витівкою долі Бен-Єгуда отримав підтримку своїх затятих намірів з українського Харкова. За декілька місяців після народження Ітамара Бен-Єгуди до Палестини, тікаючи від єврейських погромів початку 80-х років позаминулого століття, прибула перша група так званих білоїмників під керівництвом відомого вже на той час журналіста, історика, дослідника Ісраїля Белкінда. Назва цієї організації «Білу» – це акронім, це скорочення перших літер слів відомої фрази з книги пророка Ісаї «Бет Яков леху венелеха», тобто дім Якова, ідіть, і ми підемо разом з вами. Тобто заклик до всіх синів Якова, всіх 12 колін єврейського народу повернутися до Ізраїлю, до єврейської прабатьківщини. Саме активісти цієї групи, які заснували перші сільськогосподарські підприємства на теренах тодішньої Палестини, були найзатятішими послідовниками Елієзера бен-Єгуди і підтримали його ініціативу спілкуватися в побуті виключно івритом. Саме білоїмники за ініціативою Бен-Єгуди створили так звану армію захисників мови Цва Мегіней Асафа і підписали акт, в якому йшлося: члени нашого товариства, що мешкають на землі Ізраїлю, розмовлятимуть між собою івритом прилюдно на зборах, вулицях, на ярмарках і нічого не соромитимуться. Вони сумлінно навчатимуть своїх синів, доньок і решту родини цієї мови. Члени нашого товариства плекатимуть іврит на вулицях, і коли почують, як дорослі розмовляють російською, французькою, ідишем, англійською, іспанською, арабською чи будь-якою іншою мовою, то навіть найстаршому не побояться сказати, як вам не соромно. Цікаво, що наступна хвиля таких же затятих борців за відновлення івриту теж прибула з українських земель, з міста Вижниці під Чернівцями. І за 30 років вони заснували Гдудей Мегінея Сафа, вже батальйони захисників івриту. І про їхні зухвалі вчинки, і про акти саботажу та диверсії я розповів в окремому випуску мого проекту «Саундчек», який так і називається «Мовна війна в Ізраїлі». Ви можете легко знайти його в пошуку YouTube. Але головним викликом для послідовників Бен-Єгуди на той час була нестача слів для позначення предметів тодішньої сучасної цивілізації, використовуючи вокабуляр Святого Письма. За часів пророків не існувало таких предметів, як друкарська машинка чи піпетка. Еліезер бен-Єгуда принципово був проти запозичення слів з європейських мов. Він хотів зберегти чистоту івриту як стародавньої семітської мови, тому вивчав тексти іншими спорідненими мовами – амхарською, моавітянською, арамейською, фінікійською, для того, щоб поповнити словниковий запас і поширити його за допомогою газети, яку почав видавати буквально на другий рік свого перебування в Палестині.
Саме матеріали на сторінках газет Бен-Єгуди створили найбільше проблем для юного пасіонарія, оскільки в них він кидав виклик не лише устоям тодішньої ультраортодоксальної громади Єрусалиму, але іноді і законам Османської імперії. Старійшини святого міста вирішили, що нарешті їм трапилася нагода затягнути зашморг на шию молодого єретика, пише Сент-Джон. До них долучилися очільники Халуки, це підрозділи, які займалися розподілом гуманітарної доброчинності. Для них це теж була можливість відомстити Бен-Єгуди за всі статті, де він називав їх паразитами. Заборону на газету наклали з дотриманням усіх старосвітських релігійних формальностей. По синагогах палили чорні свічки. Вулицями міста пройшов проклинач з шофаром, духовним інструментом з рога барана. Оленя заборонена, оленя заборонена. Правовірним юдеям офіційно заборонено купувати, тримати в себе і читати цю газету. Олень – це переклад назви першої газети, яку видавав Бен-Єгуда, буквально івритом «Гацві». Будівлі, де друкували оленя, і оселі Бен-Єгуди оголосили бойкот. Правовірні юдеї більше не могли ходити до них під загрозою суворої кари. В наступному числі своєї газети Бен-Єгуда виклав свій козир. Він вимагав, щоб керівництво Халуки подало детальний звіт про отримані протягом минулого року кошти з поясненням, на що їх витратили. Бен-Єгуда вимагав оприлюднення імен усіх, хто отримував доброчинну допомогу. Він натякав, що керівництво цього не зробить, адже тоді всі довідаються, які в них величезні зарплати. Після виплати адміністративних виплат на бідноту залишаються копійки. Тоді провід ортодоксальної громади відніс до турецьких властей переклад деяких матеріалів, що друкувалися на сторінках газети, стверджуючи, що в них міститься підбурювання до революції. Еліезеру загрожувало довічне ув'язнення, каторга або навіть смертна кара. І лише втручання барона Ротшильда, який опікувався єврейськими громадами тодішньої Палестини, завдяки великим хабарям, які були сплачені турецьким чиновникам, звільнити Бен-Єгуду, і навіть через деякий час поновився випуск його газети. Бен-Єгуда, зрештою, продовжував свою просвітницьку діяльність, він продовжував кидати виклик усталеним нормам. Зокрема, й піддавав сумніву твердження, що долю святої землі мають визначати лише віряни ортодоксальних поглядів. Він також затято виступав за мирне співіснування єврейської та арабської громади, підтримував дружні зв'язки з керівниками як релігійних, так і світських арабських установ. Цікаво, що хоча барон Ротшильд і не поділяв сіоністських поглядів, але радо підтримував всі ініціативи єврейської громади Святої Землі, і, зокрема, проекти Елієзера бен-Єгуди. Саме його грошима було профінансовані видання перших томів 16-томного словника сучасного івриту, робота над якими закінчились вже після смерті Елієзера бен-Єгуди зусиллями його родини.
Еліезер бен-Єгуда помер вже після того, як закінчилось панування Османської імперії на теренах Палестини, коли ці території були під контролем так званого британського мандату. Він радо зустрів першого губернатора підмандатної британської Палестини, британця, єврея за походженням Габріеля Самуела. Бен-Єгуда помер, працюючи над словом «нефеш» – душа, яке містилося в сьомому томі його словника. Нагадаю, це слово міститься в перших рядках сучасного гімну держави Ізраїль «Гатіква» «Кол от балевав пеніма нефеш Єгуді гомія, одло авда тикватену гатіква бачнот альпаїм». Поки глибоко в серці душа єврейська б'ється, ще не втрачена надія, надія дитя 2000 літ бути вільним народом в землі Сіону та Єрусалиму. Епілог книги Роберта Сент-Джона містить такі рядки. Доля змусила Елієзера бен-Єгуду сплатити ціну, яка часто випадає справді великим людям. Щоб здобути належне визнання, потрібно спершу померти. За життя його критикували, таврували і очорнювали сефарди й ашкеназі, сіоністи й антисіоністи, ненависники і шанувальники івриту, ортодокси і неортодокси, євреї з Палестини і євреї з діаспори. А після смерті в останню путь його провели 30 тисяч євреїв. Школярі з чорними стягами, ультрарелігійні юдеї з довгими пейсами й у вбраннях, як у європейських гетто. Бізнесмени у західному одязі з Тель-Авіву і Хайфи, дужі молоді кібуцники, що 2 дні з'їжджалися з далеких поселень, євреї-солдати, євреї-вчені, євреї-державники. У процесії були і християни з арабами, і британські високі чиновники, ченці-домініканці, ченці-францисканці, релігійний провід мусульман. У Палестині оголосили триденну національну жалобу. Палестина ридала, бо знала, померлий має всі ознаки великої людини. Багато інших цікавих подробиць, захоплюючих біографії Елієзера бен-Єгуди в цій книзі, яка вже зайняла своє почесне місце на полицях нашого книжкового клубу. Разом з іншими виданнями, присвяченими ізраїльській темі, це і «Моє життя» Голда Меїр, історія відродження нації, найвидатніша операція ізраїльської розвідки Мосаду та інші. Важко переоцінити роль, яку зіграв Бен-Єгуда в становленні сучасної єврейської ізраїльської нації. І нам, українцям, є багато чому навчитися у цього затятого фанатика. Тож, панове, до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.